Нині Європа закликає Дональда Трампа розмістити побільше літаків F-35 на військовій базі в Румунії для того, щоб вони захищали повітряний простір України у разі повторного удару Росії по нашій країні, якщо буде досягнуто угоди про замороження війни. Західні союзники також разом із Дональдом Трампом обговорюють варіанти гарантій безпеки для України. Видання The Times вчора опублікувало пізно ввечері чотири варіанти, як вони можуть виглядати. Поки що кінцевої узгодженої позиції немає, терміну мають американці і союзники за дорученням Трампа рівно аж 15 днів, але вже менше, 13 залишилося. Які ж, друзі, це варіанти? Перше. Навчання військ в Україні. Британія та Франція направлять тисячі інструкторів до Львівської області, тобто це все буде відбуватися в західній частині України. Вони там будуть готувати наших українських військових. Місія буде координуватися з Києва, супроводжуватися постачанням зброї. Одночасно коаліція має намір патрулювати небо України з використанням винищувачів Тіфон та F-35, а також забезпечувати безпеку судноплавства в Чорному морі. Це, друзі, варіант перший гарантії безпеки. Другий – просто захист повітря. Якщо Сполучені Штати Америки не будуть долучені до гарантій безпеки, то європейці зосередяться на повітряному патрулюванні та розвідці дронами. У разі порушення мирної угоди можливі нові санкції або введення безпілотної зони, що вимагатиме значних ресурсів. Ну, принаймні на це європейці погоджуються, але тут про розміщення військ взагалі мова не йде. Далі, цікавий пункт – розширення дії статті 5 НАТО. Тобто, щоб країни НАТО долучалися до допомоги Україні у разі повторного нападу на Україну, але підписання такої угоди, звісно, потребує узгодження її з усіма країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, що, як на мене, є неможливим. Тому я цей варіант би просто відкинув би. Але щодо аналогу статті 5 НАТО, я вам ще повідомлю інформацію, тому не поспішайте, а залишайтеся на каналі. Також четвертий варіант дуже цікавий. Ми про нього вже неодноразово говорили, він передбачає союз за моделлю Японії та Південної Кореї. Інший сценарій, четвертий цей, це двосторонній договір про взаємний захист зі США. Такий формат, як зазначає The Times, вже реалізований у відносинах Америки з Японією та Південною Кореєю. З Японією такий договір підписаний минулого століття в 60-му році, а з Південною Кореєю в 53-му. Ви знаєте, що угоди передбачають надання Сполученими Штатами Америки військової допомоги і навіть військові бази Сполучених Штатів Америки розміщені в цих країнах. Тому за такою моделлю військові Сполучених Штатів Америки мають бути також в Україні. Ну, що, як на мене, виглядає сьогодні мало реальним. І ключове питання взагалі будь-якої угоди про гарантії безпеки для України є готовність Вашингтону. Оскільки Вашингтон сьогодні не готовий, виходячи саме з цього, Європа визначає, як же вона може формувати ці гарантії безпеки для нас. Європа не хоче ризикувати, десь іти далі, наприклад, розміщувати свої війська в Україні, хоча 10 країн сказали, так, ми типу не проти, але ключове питання для них – це також участь Сполучених Штатів Америки. Логіка в цьому є. Якщо, наприклад, країни НАТО долучаються до допомоги Україні, коли Росія повторно нападає, то і Сполучені Штати Америки мають бути в цьому процесі, однозначно так. Але це ще, як кажуть, не факт, тому що тут можуть бути і індивідуальні договори України з іншими країнами. Власне, про це говорив Марко Рубіо, і поки що Білий дім притримується саме такої позиції. Заступник міністра оборони Сполучених Штатів Америки Елбрідж Колбі заявив союзникам, що США планують відіграти мінімальну роль у будь-яких гарантіях безпеки для України. Тому Європі доведеться багато робити роботи самому. Про це пише видання «Політико», і загалом «Політико» пишуть, вчора дуже цікавий був заголовок, що саміт Трампа і Путіна взагалі виявився провальним. Ну, це окрема історія, друзі. А щодо гарантій безпеки і публікації політики. Європейський чиновник розповів, що керівники оборонних відомств Великої Британії, Франції, Німеччини та Фінляндії наполягали на тому, щоб американська сторона розкрила, як же вона буде долучена до гарантій безпеки, але поки що тишина. За словами шести анонімних американських та європейських чиновників, зустріч лідерів НАТО викликала занепокоєння союзників щодо того, що президент США Трамп покладатиме цьому питанні на Європу. Чесно кажучи, мені дивна їхня така позиція, оскільки це абсолютна очевидність, і всім було зрозуміло, принаймні там так точно, що Дональд Трамп не збирається долучатися до гарантій безпеки в повній мірі. Наразі європейські союзники дещо розгублені, пише Політико, через суперечливі заяви Трампа, зокрема щодо нерозміщення військ Сполучених Штатів Америки в Україні. Дивна, звісно, історія, але європейці такі є. Для нас тут нового, на жаль, нічого.